Вже не вперше Різдво Христове за новим календарем віряни в Україні відзначатимуть 25 грудня. Одна із важливих подій – це Різдвяний піст, який розпочнеться 15 листопада, розповідає настоятель парафії Української греко-католицької церкви.
Перед кожним великим святом церква встановила цей піст. Є перед Воскресінням Ісуса Христа, перед Різдвом, перед святом Петра Павла, перед Успінням Пресвятої Богородиці. Це такий наголос, так, якби такий немов би дзвіночок, так, що нагадує немов би християнам, що цей час потрібно якби такої більшої глибшої застанови, що наше життя не є таке якесь прямолінійне, але ми завжди повинні десь в часі нашого життя зупинитися і задуматися над своїм життям, так? Подивитися, що далі, яку дорогу я пройшов, що я повинен зараз змінити. Ну і це немов би є якби такий час.
Тривалість посту – 40 днів. Ця кількість обрана не просто так.
Це число 40 має символічне значення в історії спасіння, так само в Святому Писанні. Знаємо, що пророк Мойсей постив 40 днів перед тим, як отримав декалог заповіді Господні на горі Хорив, Синай. Знаємо, що пророк Ілля також постив 40 днів. Пізніше сам Спаситель Господь наш Ісус Христос перед своєю апостольською діяльністю перебував на пустині після хрещення і так само постив 40 днів. Отже, це число 40 має таке символічне значення. Також ізраїльський народ 40 років ішов через пустиню до обіцяної землі. Ну і це число 40 війшло так само в церковний календар, як бачимо, воно має таке символічне значення.
Протягом посту віряни очищуються духовно через молитви, покаяння та добрі вчинки. Є в цей час і обмеження у продуктах харчування.
Цей піст зобов'язує в середу і п'ятницю утримуватися від м'ясних страв. Він триває від 15 листопада включно до 24 грудня. На вечір'я Різдва Христового є строгий піст. Ось. Також слід утримуватися, як і в інші пости, від гучних забав, ну, якби, ну, і такі моменти, що стосуються якогось, ну, справляння якихось святкувань і так далі.
Поцікавились ми розкладом богослужінь.
Служби без змін. Кожен день є служба Божа на 18 годину, в суботу є на 10 годину і в неділю є на 10 годину Божественна літургія Святого Іоанна Золотоуста в східному обряді і в римокатоликів на 12 годину. Що стосується вже ближчих урочистостей святкування Різдва Христового, то 24 грудня є навечір'я Різдва Христового, служиться служба святого Василія Великого. Ось, ну і в сам день свята є урочиста літургія.
Для прихильників західного обряду Різдвяний піст розпочнеться 1 грудня і триватиме 4 тижні. Він у католиків більш відомий під назвою Адвент, що у перекладі з латинського означає очікування.
Ми очікуємо на прихід Ісуса Христа. І Він починається, завжди має бути 4 неділі перед Різдвом. І в цьому році він починається 1 грудня. Раніше було так, що цей піст був дуже такий схожий на піст перед Пасхою. Тобто він був такий час сумний, час такого переживання. Зараз церква трошки відійшла від того, і це є такий час теж очікування, але такого радісного очікування. То так дуже часто я люблю говорити, то так як ми готуємося до, як приходять до нас гості, да? Ми переживаємо, чи ми все зробили, чи ми поприбирали, як ми їх зустрінемо, і так далі, і так далі. І так само цей адвент, тобто цей час очікування, ми маємо приготувати не комнати, але своє серце, свою душу на прихід Ісуса Христа.
В традиціях західного обряду немає обмежень по їжі. Віряни дотримуються церковних заповідей.
Є 10 заповідей Божих і ще окремо є 5 заповідей церковних, і там четверта говорить, щоб як є час посту, то ми маємо це зберігати. Але у нас нема часу посту від їжі. Ані перед Різдвом, ані перед Пасхою. В нашій культурі, в нашій традиції римо-католицької є піст, тобто в кожну п'ятницю протягом року ми зберігаємо піст від м'яса. Але ані перед Різдвом, ані перед Пасхою нема такого якогось обмеження від їжі.
Ми запитали у настоятеля Римо-католицької церкви в Олександрії, як правильно підготувати себе до Адвенту.
Передусім посповідатись. Посповідатись і, так як я сказав, ми маємо теж передумати своє життя, як ми приготуємось на прихід того Ісуса Христа. Тобто, що в нашому житті протягом того року, який був від попереднього Адвенту, що ми поміняли? Чи ми поміняли своє життя на краще, чи може щось ми десь не зробили так, як треба. Для того маємо передусім себе маємо посповідатись і прийти до причастя. Це така віднова духовна.
Розповіли нам і про розклад богослужінь.
У нас служби в кожний день на 18 годину, в неділю є на 10, на 12 годину, бо на 10 є греко-католицька, а наша римо-католицька є на 12 годину. Так що запрошую протягом і Адвенту, і цілого року в кожен день на 18 годину.
Обидва обряди закликають вірян в першу чергу до внутрішньої роботи над собою, прагненні до духовного очищення та поглиблення віри.